Вітаємо українських паратенісистів з успішним завершенням чемпіонату Європи і продовжуємо надихатись їхніми перемогами. День фінальних зустрічей в особистих змаганнях приніс деякі сюрпризи. Ірина Шинкарьова першою вийшла на майданчик, закінчивши груповий етап в своєму класі перемогою 3-2 суперниці з Хорватії Мар'яни Лючич. Наступним впевнено переміг поляка Рафаеля Чупера у напівфіналі Олександр Єзик 3-0 на користь українця. Марина Литовченко відіграла свій надважливий фінал. Полячка Катажина Маршал спробувала стати на шляху золота української тенісистки. У цієї суперниці Марина напередодні вигравала фінал чемпіонату світу, тож до зустрічі була готова на всі 100.
Звичайно, це для мене дуже була важлива гра, тому що я вже мала титули чемпіонки світу, чемпіонки Паралімпійських ігор, але чемпіонки Європи ще не мала титулу. І тому це дуже була така важлива гра, до якої я мусила підготуватися, сконцентруватися. В цілому мені все вдалося, і гра була в моїх руках.
Багаторазовий чемпіон світу та Європи Віктор Дідух на півфінальну гру пройшов доволі легко. Але наступний суперник для нього хоч був доволі передбачуваним, втім нелегким. В той самий час виграв свою напівфінальну гру француза Томаса Бовейса з рахунком 3-2 Максим Ніколенко.
Спочатку був прийнятий доволі класний план на гру, потім суперник зміг до нього пристосуватись, прийшлося змінювати свою тактику. І був напружений матч, кожне очко було вирішальне. І слава Богу, я зміг перемогти в рішаючому сеті, відірвався і стало трохи легше, і зміг довести до перемоги цю зустріч.
Тож битві українців у фіналі чемпіонату Європи таки бути.
Дуже радий, що зможу відстоювати свій титул чемпіона Європи в фіналі проти, ми повторимо з Максимом фінал чемпіонату Європи 2019 року, де ми разом грали. Я вже більше навіть готую, що Максим візьме реванш в мене, ну але вже для України є золото. Будемо боротися і, надіюсь, покажу достойну гру в фіналі.
Іван Май у фіналі зустрівся з бельгійцем Лауренсом Девосом. На жаль, протистояти бельгійській школі цього разу не вдалося. З рахунком 0-3 Май став срібним призером чемпіонату Європи.
Найбільш очікуваною сутичкою дня став фінал восьмого класу. В залі зависла тиша, а пусті стільчики тренерів означали тільки одне – хлопці мають розібратись самі. Два перших сета Максим Ніколенко був доволі близьким до перемоги, але вже в другому емоції на майданчику зашкалили. У третій партії Максим зміг набрати тільки 4 очки, а Віктор Дідух знову став чемпіоном Європи, з повагою потиснувши руку напарнику по команді.
Останній матч ми грали я грав проти свого партнера по команді, з яким ми вигравали Паралімпіаду. І мені здавалось просто, що він просто більше нервувався. Якщо б ми грали ще раз, останній раз він переміг мене 3-0, і зараз він, можливо, відчував більшу відповідальність, а я просто вже якби перед цим 4 рази вигравав чемпіонат Європи, і я був просто спокійніше, мені здавалось. От.
В підсумку доробком в індивідуальних розрядах стали 6 високих нагород і 2 паралімпійські ліцензії. Наталія Косміна та Олександр Єзик стали бронзовими призерами, Максим Ніколенко та Іван Май – срібними, а Віктор Дідух та Марина Литовченко – чемпіонами Європи з паратенісу настільного. Завершальним для 11 українських тенісистів став командний етап, але про це в наступних сюжетах каналу Equalympic.